Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Ми продовжуємо відстежувати події, які пов'язані із забороною так званої Української православної церкви Московського патріархату, філії Російської православної церкви. Перед тим, як ми розпочнемо обговорення чергових подій цього дня, закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відеоматеріалу. Отже, що у нас трапилось за п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року і які події ще відбуваються. Перше. Громада Свято-Георгіївського кафедрального собору у Львові проголосувала за перехід до Православної церкви України. Після голосування декан Львівської єпархії Православної церкви України отець Олег Древняк провів у храмі службу українською мовою. Одразу говорю, цитую це з видання ел бі ю ей. Сьогодні вранці громада Свято-Георгіївського кафедрального собору Львівської єпархії У П Ц М П проголосувала за перехід до Православної церкви України. Про це повідомив у Фейсбуці голова Львівської О В А Максим Козицький. Церква на вулиці Тараса Бобанича у Львові. Зараз у храмі ставлять остаточну крапку в існуванні тут так званого Московського патріархату. Парафіяни ухвалюють рішення про перехід до П Ц У. Сподіваюсь, вже найближчим часом ця церква стане гарнізонним храмом П Ц У. Голосування за перехід храму до П Ц У супроводжувалось невеликими сутичками і суперечками. Після голосування декан Львівської єпархії П Ц У отець Олег Древняк у співслужінні духовенства єпархії здійснив богослужіння українською мовою. Також потрібно відзначити, що вчора, четвертого квітня двадцять третього року, у Хмельницьку люди зібралися біля церкви Казанської ікони Божої Матері У П Ц М П і також проголосували за перехід до Православної церкви України. Також хочеться відзначити, що там були в випадку з Львовом певні сутички, як написав видання ел бі ю ей, були суперечки з приводу того, канонічності чи неканонічності Православної церкви України, У П Ц М П Р П Ц. Але факт залишається фактом, що громада проголосувала за перехід до Православної церкви України. Паралельно з цим у Хмельницькому сьогодні ще один храм може перейти до Православної церкви України. Відповідно, на вісімнадцяту годину оголошено збір людей для того, щоб, знову ж таки, вони проголосували за перехід до Православної церкви України. І там, відповідно, Також е, велась відеозйомка, і було знову ж таки видно, як люди, віряни У П Ц М П, намагалися не пускати одного хлопця, який зробив відеозйомку, намагалися його виштовхувати, співали оті свої молитви на незрозумілій мові. Ну і таким чином показували те, що ось вони звідси не підуть. Значить, це стосовно переходів до Православної церкви України. Тепер повертаємось до центральної теми у контексті ці, цієї теми, великого такого розлогої події в нашій державі. Це те, що відбувається під Києво-Печерською лаврою. Нагадую, у нас сьогодні вже середа, а фактично двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, там вже мав бути фактично останній день, коли священники з Києво-Печерської лаври мали виїхати. Сьогодні у нас уже п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року, як ви зрозуміли, поки там ніхто не виїхав. Там продовжується протистояння між активістами, які вимагають, щоб У П Ц М П покинуло Києво-Печерську лавру, і, відповідно, прихожанами, які кажуть, що це власність церкви і, відповідно, ніхто звідти не має йти. До сих пір не зрозуміло з приводу того, та комісія Мінкульту, чи все ж таки вона розпочала роботу, чи ні. Тому що прихожани У П Ц М П почали говорити, що сьогодні приходили якісь дивні люди, які намагалися пройти до якихось корпусів, а відповідно вони цих людей не пускали. Тобто хочеться почути вже врешті-решт від Міністерства культури та інформаційної політики України, що в даний випадок з цією комісією, коли вона розпочне свою роботу і, в принципі, скільки часу має піти на те, щоб завершився повний процес інвентаризації всіх приміщень в Києво-Печерській лаврі. Тому що коли коментар комісія давала тридцятого березня, вони говорили, це може затягнутися орієнтовно на три місяці. Але поки що станом на четверте, п'яте вже квітня ніхто ще не почав ніякої роботи. Відповідно, ці терміни можуть затягуватися. Я особисто бачу, що як мінімум до свята Великодня прихожани У П Ц М П в принципі нікуди не е, збираються йти з Києво-Печерської лаври. Тому мені просто цікаво, чи можна було б застосувати таку процедуру для того, щоб громада міста Києва, от як в Хмельницькому, в Львові, надіюся, до Кам'янця-Подільського це дійде, от змогли би проголосувати за те, що оці всі там приміщення У П Ц М П, вони переходять до Православної церкви України. Можливо, таким чином це пришвидшить справу. І ще хотів один епізод розповісти, він дуже сумний, з приводу того, що на Буковині сьогодні так звані московські священники, їх не знаю, як навіть назвати, не хотіли пускати труну з військовим, який загинув, до храму для того, щоб його відспівати. І в одному відео мати там цього загиблого військового зі сльозами просила, щоб пустили. Ну, відповідно, там військові, хто були під час цієї події, вони війшли в храм, фактично вигнали цих священників. І, я так розумію, вже провели фактично відспівування українського героя. Це я до чого говорю, коли так звані священники У П Ц М П говорять, що це ж неправда, коли ви нам закидуєте звинувачення, що ми не відспівуємо українських героїв. Будь ласка, от тільки один сьогодні епізод. Тобто таких випадків дуже і дуже багато. Я прекрасно розумію, що ці священники У П Ц М П, особливо в селах маленьких, де немає Православної церкви України, вони цим дуже вміло спекулюють. Тобто вони, знаючи, що в селі, до прикладу, є один храм, так, вони свідомо можуть не пустити, до прикладу, предстоятеля Православної церкви України, священника, і таким чином починають спекулювати, що або ми будемо відспівувати, або ніхто не буде відспівувати. Ну, це абсолютно неправильна, не те, що неправильна, це злочинна політика У П Ц М П. І, відповідно, вони зараз розплачуються тим, що, знаєте, колись, коли була Революція Гідності, так був оцей Ленінопад. Коли Леніни падали в кожному місці, то от я б цей процес би назвав би У П Ц М П Р П Ц нопад. Знаєте, коли от кожен день новий храм, він падає і <laughs> переходить до Православної е, церкви України. Тому далі будемо слідкувати за цими подіями. Позиція залишається незмінна з приводу того, що ці церкви повинні бути заборонені на державному рівні. Я дуже би хотів би, щоб врешті-решт Верховна Рада прийняла відповідні законодавчі ініціативи. Щоб ми врешті-решт один раз і назавжди поклали крапку у діяльності цих ФСБшних структур. Я прекрасно розумію позицію П Ц М П і росіян, чого вони так зубами вцепилися в ці церкви. А це виходить з того, що вони розуміють, що це остання така фортеця для них, так, де вони можуть насаджувати людям руський мір. Мені дуже й дуже прикро, прикро, що люди, які туди ходять, вони абсолютно цього не розуміють. Але, ну, не зрозумієте пізніше.
Коли ці ваші релігійні об'єднання сектантські, вони будуть заборонені. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. А це відео прошу переглянути, поставити вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!